Рахів. Час відправлення поїзда о шістнадцятій. Нумерація вагонів починається із західної сторони вокзалу. Вихід до поїзда через другий поверх вокзалу.
Dear passengers, your attention please. Train five
Поїзд номер сімсот вісімдесят п'ять сполученням Шостка буде зупинений на одинадцятому колії. Нумерація вагонів починається із західної сторони вокзалу.
Dear passengers, your attention please. Train seven hundred eighty-five Shostka Kyiv will arrive on track number eleven. Carriage numbering starts from the west side of the station.
Шановні пасажири, триває посадка на поїзд номер сімсот сорок сім сполученням Київ-Тернопіль. Поїзд перебуває на другій колії. Нумерація вагонів починається із західної сторони вокзалу.
Dear passengers, your attention please. Train seven hundred forty-seven Kyiv-Ternopil is on track number two. Carriage numbering starts from the west side of the station.
Шановні пасажири, триває посадка на поїзд «Столичний експрес» номер сімсот вісімдесят сполученням Київ-Суми. Поїзд перебуває